Привіт! Поспішаю, тому швиденько хочу зняти відео, коротеньке. Тільки що повернувся з базарчика і придбав там один е, супер смачний е, хіт зараз для мене, один фрукт, хітовий фрукт. Е, зараз це четверте грудня, тобто період з кінця е, осені і десь до кінця зими. Я часто цей фрукт купляю, він мені дуже смакує, до речі, він дуже корисний і, як на мене, чомусь дуже дивно, що багато людей про його, а, взагалі не знають або рідко купують, а якщо купують раз, то після цього вони цього вже більше не роблять. Чому так, я знаю, в принципі, причину. Тому що в більшості, ну, це, по-перше, екзотичний фрукт, для нас він не характерний, а по-друге, люди просто не знають, як вибирати його. Тому я зараз хочу поділитися, як я це роблю, як я вибираю, щоб отримати смачний, солодкий, корисний фрукт. І так, зараз я опа, отак поставлю, на, налаштую камеру. Так, є. Зараз я зближче. Ось це цей фрукт. Це вже хтось здогадався, що це хурма. Абсолютно е, смачна, солодка і дуже корисна. Багато вітамінів, навіть якісь є антиракові якісь речовини в цьому фрукті. По-перше, як я вибираю хурму? От на вигляд вона така трішки, бачите, якась в цяточках. Якщо зайти на базар, в магазин, де є відділ фруктів, супермаркет, досить часто можна побачити хурму. Але вона там в більшості, от я звернув увагу, вона там абсолютно отака, такого помаранчево-блідого кольору, без ніяких цяточок, гладенька, блискуча, супер така виглядає. І вона тверда. Якщо ви таку хурму купите, ви розчаруєтесь, це сто відсотків. Тому що хурми один є недолік. По-перше, вона, якщо вона є недозрілою, вона є дуже терпкою. Цей терпкий присмак на, в роті просто вбиває. Але коли хурма спіла, це абсолютно зовсім інша річ. По-перше, коли ви приходите в магазин, супермаркет, на базар, звертайте увагу на не зовсім привабливу хурму. Вона повинна бути трошки така. От я ближче ще раз піднесу. Бачите, вона з такими цяточками. Інколи буває вона така шоколадного, такого коричневого кольору. Це взагалі супер штука, супер бомба. Далі, коли ви бачите таку не, не ідеальну хурму, далі ви берете і пробуєте цю хурму. Вона повинна бути м'яка. М'яка хурма – це вже ознака того, що вона спіла.
Як варіант, можна ще себе підстрахувати, щоб вбити е, терпкість. І взагалі хурму зберігати можна, берете її в кульок і кладете в морозильну камеру. Вона там може лежати місяць, два, навіть три, можливо, навіть півроку. У мене так довго не лежить. Тобто після заморозки терпкість зникає. Наступне. Е, їсти можна, що як кому заманеться, хто як любить. Я люблю робити так. Хурма м'яка. От я ніс її в рюкзаку, і от вже тут вона в мене шкірочка лопнула. Значить, я роблю так. Е, кладу її, я не знаю, як це, ну, скажімо так, попа, <laughs> цією штукою донизу, тому що оце от суцвіття, чи як воно називається, воно дуже тверде. Я кладу отак її, попою донизу, гострий ніж і розрізаю. Так. І далі оцю тверду частину. Раз, все. Інколи буває хурма з кісточками. Нічого страшного. Наступний варіант розрізання. От вона вже, бачите, в мене розлазиться. Ну, ця хурма сто процентів буде смачна, тому що вона м'яка. І далі знову так само. Оп. В принципі, все. От бачите, в мене хурма з кісточками. Кісточки дуже схожі на фінікові кісточки. Ось така. В принципі, це все. Оце можна відправляти в рот. Зараз я спробую. Прямо при вас. В режимі такому онлайн. Так, пробуй. Вона дуже соковита, багато соку ні. Так, тут. Зараз я попробую зачепити камеру. Нормально. Е, дуже смачна. М. Ще телефон дзвонить. Тут є шкірочка. При біді, при біді шкірочку можна їсти. Але, в принципі, я зазвичай залишаю. Ммм, бомба. Солодка. Смачна. Рекомендую. Ходіть в супермаркет, на базар, в магазин. Купуйте хурму. Давайте дітям. Бажано, щоб вона була якась перевірена, без всяких там нітратів, шкідливих речовин. Ммм, бомба. Побачимось.